Так, быстрый расклад. Дивимося, хто ти. Крутая, смелая девушка, яка відбивається від нападок, від атак. Значить, дивимося, хто на тебе нападає. Мужчина. Мужчина со своїми несбывшимися романтическими надеждами, да? А, імператор зачастую виступає маніпулятором, да? От у нас і глупець вийшов, який показує, що мужчина маніпулює, маніпулює, утрирує, круте ситуацією і старається викрутити все на свій лад. От от чого ти відбиваєшся, да? Заключив тебе просто в ловушку, закрив, заключив ловушку. І круте верте тобою, маніпулює. І ти питаєшся відбиватися, но ну так як ти в цій ловушці, не дуже виходить. Як вийти з цієї ситуації? Ну, опять-таки, на виручку должен прийти другий мужчина і помогти тобі вибратися з цієї ситуації, от, помогти відбитися, но не фізично, советом. Він скаже тобі совет. Просто совет він тобі скаже слово. В тебе відкриються глаза на цю ситуацію, це розоб'є тобі серце, його слова, які він тобі принесе. Но тоді ти зможеш дійствувати, зможеш піти далі, начать жити спочатку.